Привіт! Продовжуємо розпаковку демонстраційного варіанту ен ем те з хімії дві тисячі двадцять третього року. І настала черга розібрати завдання під номером дев'ятнадцять. А ти поки підпишись на мій канал для того, щоб вивчати хімію разом зі мною. Так от, у дев'ятнадцятому завданні нас просять знайти речовину, яку зашифрували під іксом. Тож давай проаналізуємо всю інформацію про цю речовину. Речовина Х реагує з натрій-карбонатом у водному розчині, унаслідок чого виділяється газ. Отже, ця речовина точно поводить себе як кислота. Читаємо далі. Також речовина Х за нагрівання реагує з амоніачним розчином аргентум один оксиду. Це нас наштовхує на думку про реакцію срібного дзеркала. Отже, речовина Х також поводить себе ще й як альдегід. І от така речовина, яка з одного боку поводить себе як кислота, а з іншого боку поводить себе як альдегід, є. Це варіант Б – мурашина кислота. До її складу входить ось така група С О О H. І саме за нею вона поводить себе як кислота і може реагувати з натрій-карбонатом у водному розчині. Давай запишемо. H, C O O H плюс натрій два С О три. У нас утворюється сіль H C O O натрій плюс С О два. Це якраз той газ, про який йдеться в умові завдання. І плюс H два О. Щоб порівняти, нам перед формулою H C O O H необхідно поставити коефіцієнт два, і перед формулою H C O O натрій теж поставити коефіцієнт два. Ідемо далі. Окрім групи С О О H, мурашина кислота містить ще одну групу. Ось цю С О H, альдегідну групу. І саме за нею вона поводить себе як альдегід і може вступати у реакцію срібного дзеркала. Давай запишемо. H C O O H плюс аргентум два О. Це у нас амоніачний розчин Ен Аш три, H два О і нагрівання. У нас утворюється вуглекислий газ С О два, утворюється у нас вода і утворюється у нас срібло. Щоб урівняти, перед сріблом ставимо коефіцієнт два. Тепер ми можемо відмітити дійсно варіант Б, перенести його до бланку відповідей і отримати один свій тестовий бал. Як бачиш, нічого складного.